Софія, так, енергія, цілюща енергія для тебе. Яка тобі зараз допоможе? Ой, яка мілота, дивіться, любі друзі. Ну, яка енергія цілюща, да? Знову таки, спілкування з друзями нашими меншими – це неймовірно цілюще. Мене мій пес не один раз просто виводив з депресії. Просто виводив з депресії, я вам реально кажу, тому що то, тому це дуже-дуже, я підтверджую, що це дуже важливо і дуже позитивно впливає на ваш емоційний стан. От, ну і взагалі дозвольте собі десь відпочити. Бачите, пані гарно вдягнута, вона а, в такому місці, котре її наповнює. Тож подумайте, де ви можете наповни, наповнитися енергією, да? Де у вас якийсь квітник або щось. А, знайди задоволення в а, відчутті особистої самодостаточності. Неймовірно.